Народно-аматорський колектив села Красна, наш керівник це Руслана Нагорняк. Сьогодні в Надвірній відбуваються народні читання, тому ми поставили таку композицію «Шевченко навчає, Україна перемагає». Адже зараз такі важкі дні, часи війни, тому наша композиція є досить актуальною.
Народний аматорський драматичний колектив Будинку культури села Красна. Композиція «Шевченко закликає, Україна перемагає».
За байраком байрак, за байраком байрак, а там степ і могила, із могили козак, із могили козак стає сивий, похилий.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд і заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море, і забудеться срамотня давнія година, і оживе добра слава, слава України!
Слава Україні!
Синочок маленький, в нього чубчик біленький, сина брови шнурочок, гарний буде козачок. Ніжка пахне м'ятою, сон іде під хатою. Мама чубчик розчесала і дитя заколисала. Підросте за нічку козак невеличкий. Сину, яка доля судилась тобі? Які ж дороги на тебе чекають?
Все почалося із грому небесного, такого жорстокого, такого нечесного, із ненависного злісного грому, який на світанку вигнав із дому. А небо світле закрили чорні хрести. Господи Боже, нас усіх захисти.
Ракети летять великі й малі, І кров на травиці, і кров на землі, і шипить у ставку гаряче залізо, і полум'я дике шугає над містом, і мати мовчазна в біді, мов стіна, і тато по голочки кажуть.
А що, брати, проспали волю? Вже наше жито інші жнуть, а ми чекаємо, що долю пани нам в хату принесуть. Пан м'яко стелить, твердо спати, лукаво грає на слова, собі збудує він палати, а ви у наймі по світах. Щастя байдужості не буде, скаже вам слово золоте. Коли від сну прозріють люди, то й Україна розцвіте.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок невинних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ех, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могил все більше й більше москаль насипає.
Яка ж ти сильна, моя Україно! У тебе стріляють, а ти кричиш вільна! Вбивають народ твій, тебе хочуть вбити. Та ти не здаєшся, тебе не зломити. Тобі тільки 30, та ти гідно б'єшся. Не дарма ж ти ненькою нашою звешся. Ростуть на землі твої діти, герої. Вони не бояться ні смерті, ні крові. За мир наш, за спокій ідуть воювати. Щоб ми могли жити, вони йдуть вмирати.
Я вірю, що ми в цій війні переможемо, бо ми не одні, ми під захистом Божим. В молитві і вірі, у єдності сила. Ще трохи і ми заживемо у мирі. Ми всіх переможемо, усе подолаємо. Ми вірні душею, душа не вмирає.
Б'ють ракети у небі, землю рвуть гармати. Доки буде мати рученьки ламати.
Стражденна матінко Вкраїно, на світі ти для нас одна. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була.
На крутих плечах бушлаті скрутки і пушок рожевий на щоках. Все ідуть, ідуть вони шеренгами з маминими сумками в руках.
Кожен крок, ступаючи в бруківку, наче в юність пролітає слід. До пуття не бачте гвинтівки, молоді по 18 літ.
Вони ідуть, щоб молодою силою вітчизну стійко захищать, щоб рідну матір, землю нашу милую, не смів катюга, як свою топтать.
Погляньте, друзі, у небес блакить, на всю красу моєї України. О, як не хочу я, щоби в єдину мить від цього залишилися руїни.
Летять лелеки здалеч доріг до рідних гнізд своєї батьківщини. Їм лиш потрібно, щоб Господь беріг від куль і крові, від страждань невинних.
Погляньте, люди, на красу життя, образи давні всім пора забути, щоб не було за пізним каяття, бо втрачене не можна повернути.
Схаменіться, москалі, діти юродиві, подивіться на рай тихий, що з мене зробили. Ех, москалі, москалики, браття малокровні, і думи у вас підлії, і душі неповні, не бути вам братами нашими ніколи. Через страх ваш переляк не знати вам долі.
Оплакує своїх дітей Україна, чесних, відважних і тих, що з гріхом, бо всіх їх ростила, бо всіх їх любила, хоч став хтось із них народові ворогом.
Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її сироту? Чому вона плаче, як чайка та квилить? Чому світом нудить її серце нудить?
Гірка твоя доля, о люба Україно, карають і мучать тебе вороги, та вже піднялися новітні герої, і вже затремтіли жорстокі кати.
Тарасове слово весь люд піднімає, прапор свобод луштує ряди. Воля і правда уже не дрімають, наказують людям упевнено йти.
Алло, синку, алло, як справи, синку? Алло, синку, синочку! Не хочеш з матір'ю говорити? Синку, синку! Що? Загинув? Убили?
І знову кров, червона кров, по всій землі, руїнах, тече по лицях молодих, ця кров за Україну.
О Боже, глянь на нас з небес, на нашу батьківщину і захисти весь наш народ від ворога руїни.
О, люди, просим вас тепер, не встаньте на коліна, ідіть боротись у ряди за волю України.
А на моїй землі далі війна. Стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні. Сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають.
Не вмирають.
Мамо, знаєш, як хочеться жити. Вірив, що боремось недаремно. Не хотілося бути убитим, бездиханним упасти на землю. І з останніх я сил намагався, як люблю тебе розказати. Та вони не залишили шансів, щоб життя моє врятувати. Що покинув тебе, пробач, ненько, така в мене життєва дорога. Помолися за мене, рідненька, бо я тепер в небі Бога.
Стань весь край мій сплюндрований на катюгу плюща, щоб опудалом ляканим він боявся куща. Знай же, вбивця без совісті, що розграбив наш дім, ніколи не станеш його господарем, і щастя не матимеш в нім. Проклинаю катюгу за те, що в бою син єдиний загинув за вітчизну свою.
Я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем напою.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш одна. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Я мати свого сина.
Я дружина.
А я наречена.
Не діждалась я свого сина, лишилась вірною молода дружина, не діждалась наречена, вдова навіки невінчана.
Я в тяжкім труді всіх дітей піднімала, всім душу і серце своє віддала. Лиш жіночого щастя я майже не знала, тому що так рано я стала вдова.
Ні плакати, ні голосити тоді не змогла я. Застрягли у горлі, як камінь, слова. Хіба це можливо, щоб милий загинув, а я не дружина і не вдова?
Не розчаровуйсь в Україні. Вір, що мине важка пора, розквітне пишний цвіт калини в садах достатку і добра.
Буде бити царями сіяне жито, а люди виростуть. Умруть ще не зачати москалята, і на оновленій землі врага не буде супостата. А буде син, і буде мати, і будуть люди на землі, і забудеться срамотня давнія година, і оживе добра слава. Слава України!
І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Обніміться, брати мої, молю вас, благаю.